Це дитячий інклюзивний простір на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді. До цього тут був старий майданчик. Ремонтні роботи тут розпочали влітку цього року.
Коли було оголошено програму розвитку ООН «Ідеатон», вирішила винести ідею, тому що цей майданчик він був, але він був в аварійному стані, на його оновлення і реконструкцію. І силами нашої організації була підготовлена проектна заявка у партнерстві з Ужгородською міською радою, дитячим містечком СОС у місті Ужгороді на реконструкцію цього майданчику.
За словами Марії Менджул, найбільше грошей витратили на заміну покриття. Встановлення нового з матеріалом та оплатою роботи майстрів обійшлося в 410 тисяч гривень. Решту грошей витратили на заміну гойдалок та інших атракціонів.
Загальна сума проекту, який був передбачено, це було близько 15 тисяч умовних одиниць, це те, що дало ПРООН. І внесок міської ради – це понад 200 тисяч на оновлення основного майданчику, покраску старих елементів.
Дуже подобається, бо, на жаль, в Ужгороді їх не так багато, і дітям є де погуляти.
Ви часто сюди приходите?
Ні, не часто, але десь зараз будемо часто приходити.
Ну, мені карусель подобається. Вона така велика. Ну, а коли він ще був не відреставрований, вона була не дуже.
Ну, гарно. Ну, головне, щоб це було для дітей і подобалося.
Біля дитячого інклюзивного простору представники благодійного фонду СОС «Дитяче містечко місто Ужгород» провели майстер-класи і розваги з аніматорами.
Одягнули костюми для того, щоб дітям було весело з нами, і ми з ними погралися.
Мені найбільше сподобалось малювати тикви, бісер плести.
Кому ти плетеш прикраси?
Мамі.
Цей дитячий інклюзивний простір – другий майданчик в Ужгороді. Перший відкрили у вересні цього року на території Боздоського парку. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.